Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 30 липня 2025 року. Місяць сьогодні, зростаючий півмісяць і що можна побачити в телескоп. У дитинстві я часто лягав на траву у дворі і годинами спостерігав за місяцем. Мене заворожувала її мінлива форма, гра світла і тіні на її поверхні. Пам'ятаю, як батько розповідав мені про кратери, моря та інші особливості місяця, які можна побачити в телескоп. З тих пір моє захоплення космосом не згасло, і я, як і раніше, з цікавістю стежу за фазами місяця і намагаюся розгледіти на ній нові деталі. Сьогодні, 30 липня 2025 року, місяць постає перед нами у вигляді зростаючого півмісяця. Це означає, що ми бачимо лише частину її поверхні, але навіть цього достатньо, щоб насолодитися її красою, при наявності відповідного обладнання, вивчити деякі деталі. Що таке фази місяця і чому вони змінюються? Фази місяця є результатом складної взаємодії між Землею, місяцем і Сонцем. Місяць, як відомо, не випромінює власного світла, а лише відбиває сонячний. Протягом місяця місяць здійснює повний оберт навколо Землі, і в залежності від положення місяця щодо Сонця і Землі, ми бачимо різну ступінь освітленості її поверхні. Повний місячний цикл триває близько 29,5 днів. Цей період, відомий як синодичний місяць, трохи довший, ніж місячний місяць, близько 28 днів, оскільки місяць не просто обертається навколо Землі, а Земля в цей час рухається навколо Сонця. Зростаючий півмісяць, що можна побачити? Сьогоднішній зростаючий півмісяць – це прекрасна можливість для початківців, астрономів і просто цікавих спостерігачів. Навіть неозброєним оком можна розрізнити деякі особливості місячної поверхні. Море кризи і море родючості – ці величезні темні райони, які раніше помилялися за моря, насправді є величезними рівнинами, що утворюються в результаті стародавніх вивержень вулканів. Вони значно темніше оточуючих кратерів і гір, тому добре видно навіть в бінокль. Море родючості особливо цікаве своєю складною структурою, що складається з безлічі невеликих кратерів і борозен. Кратер Ендіміон – цей відносно невеликий кратер, близько 37 кілометрів у діаметрі, розташований на краю моря родючості. Він має чітко виражений центральний пігірський виступ, що утворився в результаті удару астероїда. Кратер Посидоній – цей кратер одне з найбільш вражаючих видовищ на місяці.
Він має діаметр близько 95 кілометрів і відомий тим, що наповнений лавою. Це було пов'язано з тим, що удар, який утворив кратер, спричинив виверження лави, яка заповнила його. Телескоп – новий рівень спостереження. Якщо у вас є телескоп, можливості спостереження за місяцем значно розширюються. Навіть невеликий телескоп дозволить вам побачити безліч деталей, які недоступні неозброєним оком або в бінокль. Аполлон 17, посадка Аполлона 17 – остання пілотована місія на місяць в рамках програми Аполлон. Перебуваючи в цьому районі, можна побачити сліди перебування астронавтів, а також обладнання, залишене там. Використовуйте інтерактивний путівник НАСА по місяцю, щоб точно визначити місце розташування посадкового модуля. Кратери та гірські хребти. У телескоп можна розрізнити величезну кількість дрібних кратерів, гірські хребти та інші геологічні утворення. Світло і тінь, залежно від кута освітлення, деякі області місяця можуть виглядати зовсім інакше, ніж в інший час. Це дозволяє побачити складні тіні і рельєф. Поради для початківців місячних спостерігачів. Виберіть відповідне місце, знайдіть місце з мінімальним світловим забрудненням. Чим темніше небо, тим краще ви зможете побачити місяць та його деталі. Використовуйте карту місяця. Карта місяця допоможе вам орієнтуватися і знаходити цікавлять вас об'єкти. Почніть з малого, не намагайтеся відразу побачити все. Почніть з простих об'єктів, таких як море родючості або кратер Ендіміон. Будьте терплячі, спостереження за місяцем вимагає терпіння і посидючості. Не засмучуйтесь, якщо відразу не побачите все, що хочете. Використовуйте фільтри, місячні фільтри можуть допомогти зменшити яскравість місяця та покращити контрастність деталей. Що далі? Після сьогоднішнього зростаючого півмісяця місяць продовжить збільшуватися в розмірі і яскравості. Незабаром ми побачимо першу чверть, зростаючий місяць і, нарешті, повний місяць 9 серпня. Кожна фаза місяця пропонує унікальні можливості для спостереження та вивчення. Я вважаю, що спостереження за місяцем – це прекрасний спосіб доторкнутися до космосу і розширити свої знання про Всесвіт. Це також чудовий спосіб провести час з родиною та друзями, особливо з дітьми. Укладення. На закінчення хочу сказати, що місяць – це дивовижний об'єкт, який завжди був і залишається джерелом натхнення і загадок для людства. Незалежно від того, чи спостерігаєте ви за нею неозброєним оком, в бінокль або в телескоп, ви завжди зможете відкрити для себе щось нове і цікаве. Не пропустіть можливість доторкнутися до космосу і насолодитися красою нашої місячної сусідки. Сподіваюся, ця стаття надихне вас на нові місячні відкриття.